Пані Дар'я, хотів поцікавитися, коли є оці виплати для допомоги купівлі твердого палива, для кого вони в першу чергу призначені і хто може скористатися цією пільгою фактично?
Будь-яка родина, яка опалює свій будинок твердим пічним паливом, це вугілля або дрова, може звернутися по такий вид допомоги. В принципі, всі ті родини, які вже мають оформлену субсидію на придбання твердого пічного палива, їм навіть звертатися не потрібно. Ми самі, точніше пенсійний фонд, нарахує таким родинам допомогу відповідно до цієї нової програми. Але якщо, наприклад, ви ще не є отримувачем житлово-комунальної субсидії, будь ласка, зверніться до пенсійного фонду вже, і пенсійний фонд нарахує вам і субсидію на тверде паливо, і додаткову фінансову підтримку на придбання палива, звичайно, якщо за загальними критеріями ви відповідаєте цільовій аудиторії.
Добре, а про які суми йде мова?
Суми можуть різнитися. Середній розмір виплат, точніше, розмір виплат може коливатися там від шести тисяч до, в максимальних випадках, до двадцяти однієї тисячі гривень. Він буде залежати від того, скільки членів родини, точніше домогосподарства, також від доходу родини і від того, яким паливом, власне, родина користується, чи це вугілля, чи це дрова.
І коли ці гроші надходять, тобто який часовий проміжок між тим, як людина подає заявку і, я так розумію, їй нараховують гроші кудись, так?
Протягом листопада ми очікуємо, що основна частина отримувачів цієї виплати, які вже є в системі як отримувачі субсидії, вже отримують гроші на руки, точніше на картку. Якщо ви звернетеся протягом листопада по призначенню субсидії, то гроші вам мають прийти не пізніше, ніж кінець грудня.
А в бюджеті є кошти на цю програму?
Так, ця програма фінансується спільно нашими партнерами У В К Б О О Н та державним бюджетом. Тобто ми будемо ділити з нашими партнерами міжнародними таку, такі фінансові зобов'язання. І якраз ідея такої підтримки в тому, щоб не дублювати виплати, а поєднувати виплати держави і міжнародних партнерів у підтримці найбільш вразливих наших громадян.
Угу. Пані Дар'я, хотів ще одну про, про ще одну, точніше, субсидію розпитати. Знаю, що передбачена також субсидія для внутрішньо переміщених осіб на оренду житла. Скажіть, будь ласка, хто на неї може претендувати? Які критерії для внутрішньо переміщених осіб, щоб отримати ці гроші?
Ну, по-перше, я хочу звернути увагу на дуже важливий нюанс. Постанову, відповідно, яка запроваджує інструмент субсидія на оренду житла, було ухвалено буквально в п'ятницю, в п'ятницю, але сам інструмент запрацює орієнтовно з середини січня. Ми окремо додатково про це повідомимо. Чому так? Тому що нам потрібно ще час на технічну реалізацію. Ця субсидія, вона буде одразу повністю цифровою, її буде призначати і виплачувати пенсійний фонд, і звертатися по цю субсидію в тому числі можна буде через застосунок в, на телефоні чи через веб-сайт пенсійного фонду. Щодо того, хто зможе скористуватися цією допомогою, це будь-яка родина внутрішньо переміщених осіб, яка на сьогодні не є отримувачем допомоги на проживання для В П О, а, і, в принципі, ніяких інших обмежень немає. Це може бути родина, яка е, має будь-який рівень доходу, але сама субсидія буде обраховуватися, виходячи з кількох параметрів. Перший параметр – це доходи родини, другий – це вартість е, оренди, яку така родина сплачує. Третє – це кількість членів родини, тому що буде, е, розмір субсидії буде залежати від соціальних нормативів, які нараховуються на кожного члена родини, е, який проживає в даній квартирі. І от, власне, е, разом всі ці параметри будуть... А, четвертий фактор дуже важливий – це регіон, в якому родина проживає. Тому що, якщо подивитися, є дуже суттєві регіональні відмінності між вартістю оренди в різних регіонах, наприклад, в Харкові, в Дніпропетровській та у Львові, де ціни на оренду можуть відрізнятися в рази.
Ну і правильно я розумію, що наявність офіційного документу і договору оренди має бути?
І тому так, це є важлива новація, і ця новація запроваджена спеціально з дуже конкретною чіткою метою. Мета – захистити наших внутрішньо переміщених осіб від неочікуваних змін правил проживання чи, наприклад, розірвання, до, розірвання орендних відносин. Ми знаємо, що сьогодні часто бувають ситуації, коли родина В П О проживає без договору, і буквально завтра до неї може прийти хазяїн і сказати, що або я підвищую тобі там ціни, або я передумав, я знайшов кращих орендарів, я тебе виселяю. Для нас дуже важливо захистити кожну родину В П О. Орендний договір є цивілізованим інструментом захисту прав такої родини. І тому ми будемо справді надавати е, цю субсидію за умови наявності договору. Договір буде типовий, не треба думати, де взяти цей договір. Можна буде звернутися до пенсійного фонду чи навіть на сайті, коли ви оформлюєте субсидію, е, скористатися типовим договором, який ми теж розробили, просто вписавши свої дані. Mm-hmm. І крім того, ми розуміємо, що орендарі, звичайно, не дуже інколи хочуть укладати такі договори. Тому, власне, в рамках цього інструменту ми з орендодавцям будемо компенсувати податки, які, ну, податкові зобов'язання, які виникають от в, в обсязі цих осіб.
В мо- в момент е, оренди житла, та прибуток від оренди.
Так, так.
Зрозуміло, це дуже.